Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати вам надзвичайно смачні та крихкі рогалики на смальці. Для їх приготування нам потрібно борошно, сметана, смалець, цукрова пудра та густе повидло. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми до просіяного борошна додаємо смалець. Зверніть увагу на те, що він повинен бути м'яким, але не рідким. Тож замішуємо тісто до дрібної крихти. Якщо хтось смалець не вживає, то можу вас запевнити, що у даному рецепті при випічці його абсолютно не чути. Тож можете сміливо використовувати. Ось така дрібна крихта у нас утворилась. Тепер сюди додаємо сметану. Сметана у мене домашня, але ви можете використовувати будь-яку сметану, яка у вас є в наявності. Відсоток жирності сметани значення в цьому рецепті не має. Тож ми замішуємо тісто, яке спочатку буде досить сильно липнути до рук. Але в процесі замішування буде формувати ось таку єдину суцільну кульку. При тому тісто буде максимально легке та піддатливе в роботі. Бачимо, ніжне, ось таке еластичне, але не липне до рук. Ось таке тісто у нас повинно бути. Далі тісто перекладаємо у целофановий пакет або ж харчову плівку та закриваємо контакт, щоб не було повітря, та залишаємо у холодильнику мінімум на 2 години. Відповідно, після 2 годин часу в робочу поверхню злегка підсипаємо борошном, у мене це силіконова стільниця, та беремо тісто. Бачимо, воно стало більш стабільним та змінило свою структуру. Тепер за допомогою кондитерського шпателя розділяю тісто умовно на 4 частини. 3 з них ми повертаємо знову до холодильника, а четверту ми використовуємо. Формую з нею кульки та тачалкою, яку я також обмакала у борошно, розтачую його у круг, досить та досить тонко. Ідеальної форми кола я не добиваюсь, так як рогалики для домашнього чаювання. За бажанням ви, звичайно, можете викласти тарілку та вирізати по колу, або ж використати будь-яку іншу форму. Для формування на трикутнички я використовую ось такий фігурний різачок. Тепер звичним для нас способом на широку частину трикутника викладаємо нашу начинку. У мене це яблучне варення. Ви можете використати будь-яку, чи то згущене молоко, чи макова, чи горіхова начинка. Основне, начинка повинна бути густою, так як тісто у нас максимально ніжне, на смальці рідка начинка витече. Тож зверніть увагу на цей момент.
У процесі формування рогаликів ми їх робимо звичним способом. Загортаємо перший раз, злегка притискаємо краї ось так, щоб начинка не витікала, і формуємо, скручуючи їх по всій довжині. Готові сформовані рогалики перекладаємо на форму для випікання. Форма у мене застелена силіконовим ковриком, тож, як і завжди, я її абсолютно нічим не змащую. Якщо ж у вас пергамент, тоді злегка змастіть жиром. Виклавши усі сформовані рогалики, беремо наступний шматочок тіста і знову ж таким самим чином, як і попередній, злегка розтачуємо до тонкого стану, розподіляємо на ось такі сегменти та формуємо наші рогалики. Якщо у вас форма малого розміру і рогалики зразу усі не поміщаються на форму, тож варто їх наперед не наробляти, а залишити тісто у холодильнику, адже смалець дуже чутливий до кімнатної температури. Ось так у нас вийшла перша форма рогаликів. Бачимо, гарно ми їх поскладали, змащувати їх нічим не потрібно, тож відправляємо у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 25-30 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці до ось такого гарного золотистого стану. Тепер нам залишилось тільки гарячі рогалики щедро обмакати у цукрову пудру. Але тут потрібно бути акуратними, тому що їх обмакувати треба прямо тільки но вийнявши з духовки. Тож вважайте на руки. Гарно щедро обмакуємо та викладаємо форму до їх повного охолодження. Якщо ж ви хочете, щоб ваші рогалики були менш солодкими, можна їх у пудру не обмакувати або ж тільки з однієї сторони. Я першу частинку зробила, тож бачимо, як вони гарно виглядають. Золотисті, рум'яні, і це навіть видно крізь шар пудри. Тож робимо так з усією кількістю тіста, і відповідно ми отримуємо ось такий неймовірно смачний результат. Рогалики на смальці виходять максимально ніжними, смачними та просто тануть у роті. Тож однозначно спробуйте приготувати рогалики саме за цим рецептом. А ми, як завжди, глянемо ближче на наш результат. Ось цей рогалик я розрізала за допомогою ножа. Тож бачимо, при усій своїй ніжній та крихкій структурі він чудово тримає форму. Також видно гарний рівномірний колір пропеченості та начинка, яка не витікає. І ось цілий. Так само бачимо гарну структуру, чіткий візерунок навіть від різачка та гарний золотистий колір. А при легкому натисканні рогалик просто тріскається у руках. Гарне ніжне крихке тісто та велика кількість начинки.
Тож, друзі, рекомендую вам, зберігайте цей рецепт, готуйте, смакуйте, адже вони сподобаються усім без винятку. А також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!